Заходимо в Telegram, і перше, що нам потрібно зробити, це створити абсолютно новий канал. Робимо його приватним. Канал створено. Наступна наша дія – це знайти бота на ім'я Markdown. Натискаємо Старт. Наступна наша дія – пункт «Додати канал». Бот другим повідомленням надсилає нам цифри, які ми копіюємо і вставляємо в наш щойно створений канал. Потім ці цифри ми пересилаємо назад ботові. І все, канал додано. Наступна наша дія – це написати в канал. Вибираємо свій щойно доданий канал. Наступне тип поста Markdown. Якщо ми хочемо додати фотографію до поста, то натискаємо Markdown і міняємо на фото. В моєму випадку так не буде. Наступне, що ми робимо, це нажимаємо на кнопку до посту, натискаємо «Включити» і натискаємо Go. Тепер потрібно вставити пост, який ми будемо публікувати. В моєму випадку це буде «Підписуйтесь на мій музичний канал». Надсилаємо ботові. Потрібно вставити текст кнопки. У мене буде «Підписуйтесь». Далі натискаємо пробіл, вставляємо тире, натискаємо ще раз пробіл, вставляємо ссылку, яку нам потрібно, і надсилаємо ботові. Бот нам присилає готовий пост, і ми просто його пересилаємо в збережене. І на цьому все.